У Миргороді вже 54 роки існує осередок грузинської культури, який гостинно відкриває свої двері для місцевих митців та поціновувачів культури. Літературно-меморіальний музей Давида Гурамішвілі почали будувати після пропозиції українського поета та заслуженого діяча мистецтв Грузії Миколи Бажана. Допомагав йому етнограф Іван Гурін, який став першим директором музею на громадських засадах. За словами нинішнього директора музею Наталії Шаповалової, Микола Платонович для створення закладу надихнувся творчістю Давида Гурамішвілі.
Якщо коротенько вам історію розказати про музей, про створення, на цьому місці дійсно був побудований музей. Нічого тут не знаходилось, не було будівлі Давида Гурамішвілі. Тут будувався музей. Взагалі задумка була Миколи Бажана. Він зацікавився книгою Давитіані Давида Гурамішвілі, і він зробив найкращий переклад на українську мову. І це була його задумка.
У славнозвісному Миргородському літературно-меморіальному музеї Давида Гурамішвілі представлені предмети грузинської старовини, такі як національний одяг і взуття, предмети побуту, народні музичні інструменти, знаряддя праці, посуд та старовинні грузинські монети. У залі також знаходиться макет водяного млина, який за життя поета, за його кресленнями, був збудований на річці Хорол у Зубівці.
У нас присутні експонати з Грузії, коли створювали наш музей, наші дослідники, які працювали дуже багато над цим, вони їздили по нашій країні, в Києві, в Полтаві, вони дізнавалися всі різноманітні історію, діставали різноманітні експонати, але найбільше вони дістали експонатів в Тбілісі.
На жаль, у листопаді 2020 року під час дії карантинних обмежень музей Давида Гурамішвілі обікрали. Тоді невідомі особи зірвали замок на вхідних дверях і забрали з собою низку музейних експонатів із виставкової зали. Зокрема, це були зразки холодної та вогнепальної грузинської зброї, які датуються 18 століттям, та обладунки грузинського воїна. Проте це не завадило закладу працювати та розвиватися далі. За свою історію Миргородський музей Давида Гурамішвілі став своєрідним культурним простором, де проводяться різні заходи, виставки та творчі зустрічі. Як розповіла Наталія Шаповалова, до них приходять і грузини, які говорять, що це місце для них є святим.
У нас тісні зв'язки з Грузією, тому що наш музей є єдиним у світі. В Грузії музею Давида Гурамішвілі немає. Він є лише в Україні.
Миргородський літературно-меморіальний музей Давида Гурамішвілі відсвяткував свій 54-й день народження у колі запрошених гостей.
Під час заходу в розважальному форматі розповіли цікавинки про Грузію. Концертну програму було прикрашено виступами артистів Центру естетичного виховання та міського будинку культури. Присутніх здивували і неочікуваним сюрпризом – відкриттям другої виставкової зали, яка була запланована керівництвом музею ще минулого року. Також музейники провели телеміст із грузинським містом Дошаке, звідки їх привітав голова грузинської діаспори Полтавщини Рамаз Заркуа та учні і вчителі місцевої школи. Вони прочитали вірш Давида Гурамішвілі, побажали музею процвітання, а Україні миру. Щирі слова музею Гурамішвілі подарували і представники миргородської інтелігенції, зокрема начальник відділу культури міської ради Лариса Петченко.
Дорогі музейники, я вам щиро вдячна за роботу. Кожного року вам це з задоволенням кажу і впевнена, що буду повторювати це кожного вашого дня народження. Ви молодці, ви осередок культури, ви тримаєте марку і фірмовий знак дружби Україна-грузинської. Бажаю вам успіху, вдячних відвідувачів, великих туристичних автобусів, щоб тут парковка була забита ними. І бажаю перемоги всім нам.
Створення літературно-меморіального музею Давида Гурамішвілі зробило Миргород столицею дружби України та Грузії, як про нього говорив український письменник Олесь Гончар.